Друзі, всім привіт! Ви на каналі Вишневий Сад. Сьогодні ми в Білогородці встановили теплицю 6х4. І зараз ви побачите інструкцію, як ми це робили. Але не забудьте підписатись на цей канал, поставити вподобайку і написати нам коментар, бо для нас це дуже важливо. Тут встановлюємо теплицю і знайшли теплицю наших конкурентів і вирішили зайти і подивитись, із чого вона зроблена. Плюс наших теплиць, що ми використовуємо алюмоцинк. А ці теплиці зроблені просто з оцинкованого профілю. І, як ви бачите, за 2 роки вже проступає іржа. Наші теплиці не потрібно прикручувати такими елементами, тому що в нас торцеві елементи йдуть вже в зборі. Плюс наших теплиць є те, що ми маємо дві двері, а тут одна двері і одна форточка. Встановлено П-образний профіль, а ми використовуємо профільну трубу. Сьогодні в нас незвичайне замовлення. Ми встановлюємо теплицю на брус. Як ви бачите, у замовника вже є одна теплиця, яка встановлена по тій технології, і він замовив у нас таку ж саму установку. Як ви бачите, все в нас встановлено по рівню. І якщо ви встановлюєте теплицю на брус або на фундамент, вам потрібно будуть додаткові елементи, такі як куточок та така пластинка, щоб скріпити між собою брус. Таким чином ми закручуємо саморізи для фіксації брусу, а потім його перевертаємо і закріплюємо з іншої сторони. Для надійної фіксації бруса встановлено два елементи, як ви бачите, на 6 болтів. Закрутили і перегортаємо для фіксації з іншої сторони. А зараз фіксуємо конструкцію металевими кутами. Після того, як ми зібрали брус, починаємо збирати каркас теплиці. Збірка брусу та вистелення по рівню зайняла більше ніж 3 години, а сам каркас теплиці було зібрано близько за 15 хвилин. Поперечну планку зміщуємо вниз до краю бруса або переносимо на внутрішню сторону арки. Так ми робимо з кожною аркою. Ось вже принесли зібраний торець, і зараз ми його будемо монтувати на 5 болтів. Поперечні планки встановлюємо з внутрішньої сторони. Кожна наша арка має ребро жорсткості, що надає міцність нашій конструкції. Нижню планку ми приєднуємо кутком 20 мм звичайними саморізами. Через кожний метр ми наживляємо болти, а потім закріплюємо їх. А зараз остаточна фіксація каркасу до брусу. Зараз хлопці несуть вже другий торець, і ми будемо встановлювати на цей край теплиці.
Як ви вже помітили, наша теплиця має розпашні двері і ось таку квартирку вгорі. А також бонусом ми встановлюємо у нашу теплицю ще одні розпашні двері та також квартирку для кращого провітрювання в теплиці. До речі, висота теплиці, встановлена на брусі, вийшла 2,45. Ну що ж, каркас встановлено, і зараз ми починаємо накривати теплицю полікарбонатом. Розкручуємо листи полікарбонату і зараз будемо їх встановлювати на нашу теплицю. Захист від ультрафіолету знаходиться на стороні з написами. Кинули перший лист і дивимося, щоб соти були паралельні аркам. І потім закручуємо саморізами. Робимо нахлест 5 см і дивимося, щоб він був однаковий на протязі всій арці. Сота паралельна дузі і нахлест однаковий з кожної зі сторін. Особливість нашої теплиці є в тому, що ми встановлюємо суцільний лист полікарбонату і ніде ми не маємо стиків. Ну що ж, зараз ви можете порівняти розміри цих теплиць. Звичайно, наша теплиця більше, і в нашій теплиці є дві двері. Ось так виглядає наша теплиця всередині. Дивіться, яка вона простора, яка якісна. Наші переваги – це суцільна арка, дві вхідні групи, дві хвіртки. Все надійно. Якщо у вас нема теплиці, то ми йдемо до вас. Завершуємо монтувати фурнітуру. А вам дякуємо за просмотр цього ролика. Не забувайте про нас, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!